Ви не знаєте, для чого прийшли у цей світ. Ви не розумієте сенсу свого життя. Ви вважаєте, що ви ніхто, ви марно тут перебуваєте. Буває. Але саме від цього ви починаєте нервувати, стресувати, а відтак далі ще хворіти. Загострюються або виникають хронічні захворювання. Серцево-судинні, шлункові якісь проблеми починаються, шкірні висипи можуть бути, інфаркт, інсульт. А воно вам треба? Ні. Тому пропоную сьогодні в антистресі по-українськи спробувати виконати дуже легеньку, але дуже класнючу, важку і найзначущішу техніку, яка називається «Хто я?». Спробуємо з вами це з'ясувати. Спробуємо з вами визначити сенс свого життя, бо йдеться про усвідомлення самого себе. Усвідомлення, свідомість – це відображення дійсності, в цьому випадку самого себе, через призму мислення, через призму розуму.
Скажи, будь ласка, а усвідомлювати, хто я, потрібно саме через певні сфери свого життя, чи як же ж тоді усвідомити?
Так, найкраще усвідомити себе, проаналізувати себе за чотирма основними сферами. Ну, чотири стихії, чотири пори року. Дійсно, у нас навіть доба умовно розподіляється на чотири частини. Давайте розподілимо нашу цю техніку теж на чотири частини. Отже, можете намалювати коло, якщо це ваша улюблена фігура. Можете намалювати квадрат чи просто аркуш паперу розділити на чотири частини. І от правий верхній кутик – це буде якраз у вас запис «Хто я для себе». Зверху взагалі можна зразу написати «Хто я» великими літерами. Потім внизу правий нижній кутик – це буде «Хто я для рідних і близьких». Потім з лівої сторони нижній кутик – це буде «Хто я для інших». Людей, які не є близькими. Це можуть бути колеги, це можуть бути ваші сусіди, вирішуйте самі. І врешті лівий верхній кутик – це буде «Хто я для Всесвіту». Окремі психологи скажуть, ну що ти одразу починаєш із найголовнішого і найскладнішого питання. Розпочни з чогось простішого. Ні.
Моя практика якраз і показує, що ось отут, якщо ви спеціаліст, ви зможете побачити усі ті нюанси, усі ті перешкоди психоемоційні, підсвідомі, які є в людини. Якщо ж ви не є спеціалістом, а просто виконуєте отаку техніку, супер, ви задумаєтесь, може ви зависнете і не хвилюйтеся. Якщо не зможете дати відповідь у певній сфері, ви це зробите, виконуючи наступні техніки, які ми розглянемо у наступних відео. Це я бажаю, і там далі ще їхня інтерпретація. Звісно, отакі техніки інтерпретація їх є у позитивній психотерапії Пезешкіана. Можете звернути увагу там, але у нас зовсім інший гатунок. І що я тут пропоную? Пропоную спершу згадати те, що навіть найменші учні, з якими я отакий от проводила експеримент, змогли дати відповідь на це питання. Коли я їм формулювала, кажу, хто ти для Всесвіту? Дехто просто відповідав своїм ім'ям. Я Сергійко, а я Наталочка. Чудово, вони розуміють. А підлітки ті вже серйозніші речі говорили. Наприклад, я маленька піщинка із мільярдів піщинок, які складають увесь загальний всесвіт. А хтось каже, я одна душа із багатьох мільярдів душ, яка прийшла сюди виконати свою місію. А хтось каже, я маленька людина, яка може стати великою і принести користь. Я вам цитую дітей, які змогли дати відповідь на це питання, вони знають свій сенс. А далі вони після підліткового віку з допомогою дорослих обростають догмами, комплексами і починають далі гальмуватися в оцих відповідях. І коли я вже формулюю дорослим, дійсно часто доводиться виконувати інші техніки, щоб зрозуміти, хто я. Але, як кажуть в одному анекдоті, сонце долає мільярди кілометрів сонячного простору, щоб висушити твою білизну на балконі. Ти потрібен Всесвіту. Пам'ятайте хоча б оцей анекдот, якщо ви подумаєте, що сенсу життя немає. Але врешті, говорячи про те, хто я, нагадую, для себе, для рідних і близьких, для інших і для Всесвіту, це ви не тільки усвідомлюєте себе, ви визначаєте своє ставлення до себе. Ставлення – це така оцінка, це такий певний вид розуміння чогось чи когось. Це така рефлексія, оскільки рефлексію ми визначаємо якраз через ставлення нас до когось, до себе і до Всесвіту, і зворотньо. Всесвіту до нас, когось до нас і себе самого до себе. Саме отак. І отут на нас якраз усе замикається, бо як ми можемо думати про когось, якщо ми себе не зрозуміємо?
І якщо ми починаємо думати про такі речі, то йдеться дійсно про ставлення. Нагадую, це така оцінка. Подумайте, як ви ставитеся до себе. І я дуже часто тоді клієнтам ставлю перед собою дзеркало. І коли вони починають кривитися у той момент, коли аналізують себе і хто я для себе, і одразу така міміка на обличчі, я показую, показую дзеркало, кажу, подивись туди. Як ти думаєш, ти себе любиш? Ні. А як ти хочеш, щоб тебе у цей момент любив Всесвіт? Як він тебе буде любити, якщо ти не любиш себе? Почни із себе. Покажи Всесвіту, що ти себе любиш, а він є дзеркалом, нагадую. Свідомість – це відображення. Це наше бачення. Тому це такий собі бумеранг із світом. І якщо ми себе не бачимо в ньому, ми не відчуваємо себе. О, ото найгірше.
Тобто важливо усвідомлювати те, ким ми є саме для себе, для того, щоб чіткіше було зрозуміти, от ким ми є для Всесвіту.
Так, і починаєте ото якраз заповнювати отой правий верхній кутик. Хто я? А тут ви потім, коли будете аналізувати, і можете, до, до речі, це зробити, навіть впродовж тижня, а то й через рік, дуже класно цю техніку зберігати і через рік на неї подивитися. Я так і роблю для своїх клієнтів. І от коли починають заповнювати, хто я для себе, ви побачите там чи себе, чи когось іншого, що може там багато егоїзму. Може, я для себе цариця небесна, тобто вже можна далі не заповнювати, бо мені не важливо, хто де, мені все одно, що про мене думають, і так часто і пишуть, що про мене думають друзі, що про мене думають навколишні, головне, що Всесвіт мене визначив отакою найкращою в світі. А, все ж класно, але без інших ми не проживемо. Так тільки нам здається. Я завжди казала і повторюю, якщо ви думаєте, що ви, ви і Всесвіт, о, ви вже знайшли оцей найголовніший, найважливіший момент, ви забуваєтеся ще про таке. Не проживете ви без інших. А що кажете, та я сам всього досягнув, нагадую. Ідіть отако з голими руками, не беручи зовсім ніяких засобів, бо всі засоби зробив хтось. І лопаточку, і сірнички, і ваш рюкзачок. Ідіть до лісу і спробуйте там без цивілізації прожити, бо цивілізація – це люди. Хто та кому так вдасться – супер! Тільки знову ж, не забудьте залишити і ножа, і все на світі, бо то теж зробив хтось. Тому не зависайте на отому, хто, що я просто епіцентр цього світу.
Всі мають оці площини бути гармонійними, заповнені гармонійно. А ще є такий момент, що ми маємо розуміти, що це впевненість у собі. Якщо ви будете бачити, що десь там у вас буде бракувати чогось, от десь там гармонійно буде бракувати, тобто десь там в категорії «я» і Всесвіту, тобто хто я для себе чи хто я для інших, буде щось недоповнено чи переповнено, ну це теж не досить добре. Це означатиме, що щось десь бракує, а десь чогось більше. Перегляньте ще раз, по колу тако пройдіться і допишіть ці позиції. Ставлячи собі врешті-решт уточнювальні питання. Я потрібен собі, тому що. Вам нелегко відповісти? Бо у вас же ж якраз зараз і питання, що ви не знаєте, хто ви для себе. Опустіть, ідіть далі, залиште, повернетесь до цієї техніки потім. Ви думаєте, що ви для своїх друзів ніхто, і вони вас не поважають? А давайте попросимо потім через деякий час ваших друзів заповнити отаку техніку. І ви побачите, що це зовсім інше. Просто відправте йому, їм смс-очку з одним питанням. Хто я для тебе? Хто я для вас? І побачите те, що над чим ми не задумувались раніше. А якщо вам напишуть багато неприємного, ну тоді теж є над чим задуматись. Значить, десь там накосячили і нагрішили, і означає, що треба десь скоригувати ваші дії.
Отож, для того, щоб визначитись з тим, хто я є, якщо, наприклад, ми рідним та близьким, а також іншим людям можемо написати якесь повідомлення, то як бути з собою, коли не можеш визначитися, хто я є для себе?
Знову ж, якщо не можете визначитися, хто ви є для себе, ну, залишіть цю позицію. Давайте ви проглянете всі інші сфери і знайдете там підказку відповідь. Знаєте, один підліток-хлопчик, з яким працювала, він теж не міг сказати, хто він для себе. Але він був упевнений, що він для своїх батьків і для друзів ледащо, яке сидить біля комп'ютера цілимо, цілодобово. Я його запитала, а що ти вмієш робити за комп'ютером? І він розказав купу своїх умінь. Повторне запитання інше, скажи, а знають твої батьки, твої друзі про ці вміння? Ні. А чому ти про них не розказав? Не знаю. Так а як вони можуть дізнатися і оцінити тебе, якщо ти, ну, не значить бігатимеш із своїми компетентностями, але хоча би запропонуєш свою послугу? У той же ж вечір хлопчик запропонував свої послуги у приготуванні презентації для робочої ситуації для свого тата, мами. Вони здивовано переглянулися і вперше подивилися на свого сина іншими очима.
А потім він це саме запропонував друзям. У нього їх стало більше. Отут уже треба було задуматися, чи не використовують вони його. Але інколи ми на світ дивимося хибними очима, уявними поглядами наших близьких, насправді не з'ясувавши, що ми для них означаємо. А це треба. Відправте стороннім людям таке питання, може вони теж підкажуть, тобто вашим колегам, які, ну, не зовсім сторонні, можете запитати в сусідів, але не тоді, коли вони сердиті. Бо якщо вони будуть сердиті, вони розкажуть вам, ой, таке, про що ви ніколи і не здогадувалися. І не можете дати сьогодні відповідь, пам'ятайте, Віктор Франкл, який свого часу пережив концтабір і розробив логотерапію, тобто якраз сенсотерапію, в пошуку смислу, сенсу життя, визначав якраз те, що якщо ви не бачите цей сенс тут і зараз, ви його обов'язково знайдете, ви повернетеся до себе. Якщо по колу так проаналізуєте і знову навідні питання. Якщо не хто я, то зразу через інше формулювання. А для чого я друзям? А для чого я батькам? І тут раптом одна дівчинка якось написала: я потрібна батькам, щоб вони відпрацювали свої батьківські потреби. Дуже цікава позиція. Але це і сигнал для батьків. Можливо, вони щось не допрацьовують у стосунках з дитиною. І для дитини, може, вона щось не добачає у стосунках із батьками, а вони насправді її люблять, а вона цього не бачить. Інколи ми не помічаємо найпростіших і найважливіших речей, а вони тут поруч. І якщо хтось до вас посміхнувся, ви вже потрібні цій людині. Якщо хтось на вас просто подивився, ви потрібні цій людині. Повірте, навіть якщо хтось подивився і скривився, ви теж потрібні цій людині, бо ви викликали в неї емоцію, абсолютно іншу, яка була за секунду до цього. І це означає, що людина звернула на вас увагу. І це не означає, що весь світ має радіти і отак от алілуя і кланятися кожного ранку за те, що ви народились. О, ні! Ваша місія не тільки народитися, а ваша місія щось зробити. І тому отут буде зразу уточнювальне по колу питання. Як пройшлися по першому кругу, зразу поставте собі питання, а що я зробив, щоб зрозуміти, хто я для себе?
А що я зробив чи зробила, щоб зрозуміти, що я для рідних і близьких? Які я зробила такі кроки для того, щоб вони побачили мене з іншого боку? А ви скажете, а для чого це я маю щось робити, що вони і так не бачать? Вітаю! Це така собі гординя і такий собі егоїзм. Давайте трішечки від нього відійдемо і зробимо перший крок. І якщо знову повторите, чого це я маю? Ну, початок речення «чого це?» Або «як так я?» Це все початки гординних і егоїстичних фраз. А вони вам не потрібні. Бо світ – це любов. Світ – це розуміння інших. Світ – це спроба встановити контакт, спроба повернути себе, спроба повернутися до себе, того, якого нам визначив Всесвіт, коли ми народилися на цей світ. От, пригадайте мультфільм «Душа». О, багатозначний. Там скільки всього класного в тому мультфільмі. І там уже ніби душа визначена, що вона має прийти саме така і така у цей світ. Але чи то насправді так? Інколи ми наше ставлення визначаємо через наш опір. А опір, оцей психічний опір, він прямий і чи опосередкований такий супротив тому, що відбувається, супротив конструктивних змінам, які мають у нас відбуватися унаслідок внутрішнього особистісного чи міжособистісного конфлікту.
Тоді ж виникає питання, що робити, коли у тебе присутній саме психологічний, психічний опір, а техніку як-не-як потрібно виконати.
Наразі, якщо у вас психічний опір присутній, причому такий, знаєте, не опір, а опирище, таке, що прям з рогами, з хвостами і з ратичками опирається всьому конструктивному, що може змінитися у вас. З одного боку, працюйте над собою. Але отаке насилля – це не робота, це різні речі. Робота – це поступовий конструктив, а насилля – це коли ви аж рвете на собі тіло. То не треба робити. Відкладіть цю техніку, візьміться за іншу. Тобто не відкладіть і забудьтесь про все, а візьміться за іншу, яку ми пропонуємо в інших відео. А тут і зараз зупиніться і сконцентруйтеся знову то те, що я сказала, що по колу, що ви зробили для друзів, що ви зробили для Всесвіту, пройдіться по цьому моменту. Або ж подивіться ті відео, в яких ми допомагаємо подолати ваш психічний опір. Бо якщо у вас досить часто ваші фрази розпочинаються із слова «ні» або «не хочу», Ні. Слово ні, не, не хочу, не буду, не, не зможу, мені не треба. Або мені, я. Це все отой психічний опір. Його дуже багато, і то окрема розмова. Надзвичайно багато. Як його визначити? Записуйте свої розмови, свої бесіди з друзями на диктофон. Особливо з тими, хто з вами розмовляє от дійсно про конструктивні речі. Якщо там буде багато переважати отаких моментів ні, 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 це усе опір. А врешті не зупиняйтесь через те, що тільки у розвитку, у ваших діях у вас будуть зміни. Ще раз і ще раз проаналізуйте, хто я для себе, для рідних і близьких, для своїх інших сусідів, колег, знайомих якихось там дальніх і для Всесвіту. І відповідь обов'язково знайдеться, обов'язково прийде, і все тоді у вас буде краще.